Кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і нам дають десять тисяч оцих крапстерсів. Ні, нам не дали їх. На жаль, нам їх не дали, я би купив, купив собі щось нормальне. Нормальне, цікаве. Так, бем-бем. О, free case. А, точніше, не знаю, що це. О, прикол. Прикол. Так, в принципі, в мене вже багато всього є. Що? Що в мене по бравлерам? Що в мене світиться? Не знаю. Що саме? Так, і в мене а, з'явилась нова рубрика. Ну, коротше, я поки що до десяти тисяч фармлю. Потім до п'ятнадцяти. І, можливо, якщо вам дуже-дуже сильно сподобається, то ми а, полетим і до двадцяточки. А поки що я беру соло. Беру якогось, а, не знаю, якогось імбового спайка. Бемк. Все, беремо спайка. Тут дофіга просто оцих е, красті е, кеша. Бемк. Я прям зараз мільярдером стану. У-у-у. Тут я ще мільярдер. М, класно. У мене вже тисяча є, до речі. А, ще трошки, ну, не знаю, скільки там треба. Можливо, ми купимо а, якийсь собі скін. Або ще щось купимо. Не знаю поки що, що я хочу купувати, але в мене вже є більше двох тисяч. Більше двох тисяч, навіть більше двох з половиною тисяч. Uh, let's go. А тут, походу, дофіга днів тридцять, напевно, місяць. Нормально, я не заходив місяць, походу. І в мене вже є красті кеш. І його дуже багато. А, все. Ось що тобі, в мене є три тисячі. Що тут? О, п'ять оцих а, кредитів. А, кредити, це класно. Так, а що там ще безкоштовно? Не поняв. А, ось тобі тисяча. Красті креша просто ще тисяча навалило. М-м, ну, все. А, ні. Що ще показує? Є безкоштовне? Ні, ну тут я все поклаймив. О, ще тисяча кеша, ніфіга собі. Ніфіга собі. Оце я, звісно, багатий зараз. Я гіпербогатий. У мене є п'ять тисяч кешу. п'ять тисяч. Щоб ви розуміли, я можу купити... А, ні, я не можу ще купити оцю штуку. А, я би хотів би. Я би хотів би, тому давайте допла... доплатимо цю штуку. Так. В сенсі.
О, Hypercharge Bank. На кого? На Леона, ніфіга собі. Кінти, ото я везучий. Ото мені повезло. У мене просто зараз є а, дофіга кінтів, в яких є м, цей. М, оця штука, цей хайперчарджик, Алімбо. Але давайте поки що полетім в соло, бо нам треба ще а, бахать. Так, давайте. Пишіть свої а, цікаві ідеї а, з приводу того, чи подобається вам чи ні а, цей режим новий, який я придумав. М, якщо так, а, то до сікох тисяч треба йти туди. Так. Так. О, в мене щось заюзалось. В мене щось заюзалось. На. І на. Ага. Побачив. М, ховається отут. Ага, втікає, тікає від мене. Воно тікає від мене, а я накидаю отак, а я накидаю отак. Бем-бем-бем. А, чікс. Чікс. А, бімк і бімк. Все. Розібрались з цим, в принципі, розібрались. У мене вже є чотири баночки. І я думаю, що ми сьогодні будемо топ один, бо я лутаю оце все діло. Я просто лутаю це діло. А ні, в мене тут тара. В мене тара з'явилася. Але вона мені сильно, сильно багато а, поганого не зробить, <clears throat> бо я її а, викинув. А, але я знаю, що сидить тут ще один чел. Так, на. Ні, не бахнув. На. Оу, вісім біт, вісім біт. Ні, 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 вісім біт. Фу, в мене дев'ять банок, але мені наваляв вісім біт. Мені дуже сильно наваляв вісім біт. Ніфіга собі, тара винесла вісім біта. Прикиньте, наскільки вона імбова. Так, на, на. Так, відкидаємо, відкидаємо. Ага. На. Блін, вона не за це. Не застанулась трошки. Так, на, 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 на. Так, чикс. Угу. Так, накидаємо, накидаємо. Бейм, бейм. А, чикс. Все, топ один мій. топ один мій, бемк. Ні, ти дивись, ще не мій. Бемк, все, ми виграли. Ми виграли, вона могла втікти від мене, але вона цього не зробила. Бім. Плюс, а, скільки, десять кубасів. А, плюс виконана місія. І сто а, краще, а, коїнів. Так, бемк, епік. Чикс. А, ну, десять кубасів, ще чотириста треба кубасів. Опа. Оце ми виконали. Так, ще один епік. О, сто а, оцих поінтів для прокачечки. Ну, мені треба кольтяру, напевно, викачувати. Але полетіли далі в соло. Полетіли в соло, зараз будемо а, цей, вигравати. Будемо тягнути каточки.
Так, let's go. Що тут? Ох ти, ю, тут якісь легі. А, якісь вони сильно імбові, ні? Вам не здається? Що для мене це якось гіперімбово. Так, дякую. Так. Угу. Я поняв, хто це. Так, Бемк, але я забув, як її звати. Біа. Біа. Це Біа, скоріш за все, так. Це стопудняк Біа, але треба накидувати. Так. Біа. Опа. Туди. Накидаємо туди. Чим. Бімк. Проходимо далі. Ага, вона втекла. Вона втекла від мене. А, окей. Окей. Блін, я спалився. Блін, я спалився. Так, на. Воу. В неї є ульта. Точніше, цей. Як він там називається, я забув. М-м- Але мені не можна. Мені не можна на неї піддаватись. А, туди якось бігти. Так. Накидаємо туди. Бем-бем-бем. Ну, так собі я накидаю. Так собі я накидаю, на. Ага, він хотів затімитись, але я йому не дав цього зробити. Окей. М-м, окей. Так, Роза. Давай, вали. Роза, давай вали. Так, тінк, тік, тік. Чик-чик. А, бемк. Ай-яй-яй-яй-яй. На. На. Опа, добили. Добили. М, так. М, в принципі, ось тобі. Бемк. А, чикс. Ну все, ми виграли. Ми її виграли. Ні, ми її не били. Ми її не добили. Воу, так. А проти цього дракончика ми залишились. У мене дві баночки тільки. У мене тільки дві банки, кінти. У мене тільки дві баночки, всього-навсього. А він стає невидимий іноді. Це дуже погано. Так, на. На, на. Бемк. А, ну накидаємо ми йому мощно прям. Ну б'ємо ми його прям мощно. Бемк, ми виграли. Ні, ми не виграли. Кінти, ми ще не виграли. Ага. Кінти, ми виграли. Я його два рази кільнув з двома банками. Двома, трьома банками. Бемк, level up. Ми апнули ранг. Let's go. Так, тисяча коїнів сюди. Так, а що ця штука робить? Ага, поняв. А, select. Бемк, я тепер апнув цю штуку, на нього одягнув, тому давайте підемо. М, так. М, так. Let's go. А що тут? О, та тут ще нуби якісь. Я думаю, що ми виграємо. Я думаю, що ми виграємо. М, так, тін-тін-тін. А все. Оу, а там хтось мої баночки лутає. Поко. А Поко, ти не багато на себе береш? Як думаєш? Так, на, на, на. Бемк. М, кільнув.
Kill, double kill. Так, тінк, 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 бемк. Так, тут оцей чел бігає. Шарик, забив, як його звати знову. А, коротше, я його завжди забуваю. М, Так, бемк, баночка моя. М, Так, проходимо далі. Опа, Макс. Макс Тара. М, Тара Макс. А, в принципі, все імбово. Так. Де Тара? Ага, Тара вийшла. Тара вийшла побитись. М, І їй наваляли. Опа. Оу. Так, а тут хтось мощний, три тисячі плюха. Ніфіга собі, так. Бібі. Бібі. Так. Туди. Ага. Ніфіга собі воно швидке. Так, на. Оу. Ото плюшка. Оце плюшка називається. Ай-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, на, мінус. Так, один на один з, з тушки, блін, я з тушки програв. Блін. Як я це зробив? Як? Ах ти, блін. Ну окей. Ну нічого. М, Ну нічого. Так. Ну, а, так, окей. М, Хотів би я створити свій клуб, але я забув, як то робити. Тому давайте пишіть в коменти. М, м, Так, let's go. М, Let's go. Так, що тут? Ні, ну тут вже по- помощніші челіки будуть. Тут реально вже помощніші челіки. Але ось тобі. Моя банка перша знову ж таки. М, Тому я пішов навалювати. Ай. Оу, а тут комусь ГГ. А тут комусь ГГ, на, на, ай-яй. Сп- Спраут. Спраут? На. Блін, я не можу спраута вибити. А, спраут дуже мощний чел. А от спраута треба реально трошки побоюватись. Так. Текс. Так, на. Нікого нема. Так, ага, ось тобі спраут. Ось тобі спраут. А, так. Блін, тут ще й бас. Тут ще й, з- ще й бас з офігенним скіном. М, так, на. А, ні, це не бас. Ні, це бас, скоріш за все, що це бас. М, Блін, я з цими новими скінами вообще не знаю. От реально, ще не знаю нікого. Так, це бас. А, це вже сто відсотків. А, бемк, я його виніс. М, Три баночки. Три баночки в мене зараз. О-о-о-о-о. Оце вже шарф. Шарф це мощно. Едгар це мощний челікс. Але його можна отак і викорити. Так, чікс. Ага, його там, походу, нема. Емс. Емс. Ти ж не хочеш.
Насправді битися? Ну, чесно. Давай, кажи чесно. Так, не, на. Опа, нашов. Нашов. Так, окей, ви там бийтесь. Ви там бийтесь. Опа, Ріко виніс. Ріко вже виніс. Ай-яй-яй-яй. Блін, третій. Третій. На жаль, третій. Але, ну, що поробиш. Поїхали ще раз. Нам нічого не дали, тому полетіли. М Так, let's go. М окей, так. Ага, в принципі, тут, ну, нубасики, можна навіть сказати. Мабуть. Воу. Воу, ні, ну я розумію, що ти танк, там, усі ці прикольчики, дуже швидкий танк зараз ти став. Але чел, я ж з тобою також можу побитись. Я ж з тобою також можу побитись. Ауч. Ауч. Неправильно. Неправильний вибір, чел. На. Ауч, ніфіга собі, прикиньте, він мене виніс. Як він то робить, я не розумію. У мене таке саме обличчя було. Але окей. Але окей. Полетіли, в принципі, будемо далі. Дефать усіх, так. Ось тобі цей чел, Карл, чи я. А, ні, це не Карл. Так, дякую. Ого, ніфіга собі, ми один одного вибили, на жаль. Тому я хочу змінити. Ні, давайте ще раз. Один разочок виграємо по новій тактиці. Я хочу посидіти в кустах. Просто посидіти в кустах. Просто дочекатися, поки всі помирають. Хоча ні, тут треба битись. От в цій а, катці треба прям битись. На. Ось чому. Ось чому. Так, чел. Ага. А я не знаю, хто це, тому я боюсь з ним битись. Але він. А, це Джин. Це Джин, він імбовий. Джинчик імбовий. Челікс. Так, на. Проходимо далі. На. Ай, та, це сто відсотків Джин. А, вже перевірено. Перевірено, можна сказати. Так, Карл. Так, Чикс. Мінус. А, так, стужка. Стужка. Не треба. Не треба було то робити. Не треба було до мене лізти. Так, чикс, чикс, ай. Бенк. А, ну тут нікого немає, так бачу. О, ти дивіться. Ви бачите це? Ага, проти мене Шелі, але в мене дванадцять банок. Проти мене Шелі, але в мене дванадцять банок, тому будемо сидіти, чекати, поки вона до мене прийде.
Підходьте, а, лутайте а, цей. М, Лутайте мене. Так, де ти? А тут сидиш. А, в принципі, я думаю, що її тут нема. А, мені так здається. А можливо, це її тактика якась, не знаю. Бо багато ж тактик існує. М, багато. А, ось тобі Шелі. Ага, неправильний вибір, треба було тімитись. А, хоча я б те все одно виніс. Так, бемк а, винес. Ось тобі я повиконував багато місій. Um, рейрочка, бемк. Все, в принципі, зараз будемо тут відкривати так. А, ще трошки і відкриємо бурну, до речі. Це дуже класно. Оце прям дуже класно, але давайте змінимо якогось м, юніта, напри... ой, бравлера, наприклад, Леончика візьмемо. Леончика візьмемо, попробуємо. А, можливо, він також гіперімбовий. О, в мене також оця виделка, чи що це торчить, не знаю. М О, Бібі. Так, чікс. Ага, Бібі пішла туди. Так, Бібі вали, Бібі вали. А як вони то лутаються? Як? А, це, напевно, ця штука. Так. Ага, вона вирішила мене обій... обійти. Так, ауч. М, да, Леон поки мені не дуже подобається, тому давайте м, дамо йому останній шанс. А що тут? А в мене є тут якийсь скін? М, в мене нема тут скінів, я так поняв. А, та, на жаль, в мене нема тут скінів. М, хотів би якихось такий, типу. А, але полетіли далі. Полетіли далі, будемо тестити, будемо дивитися, будемо вигравати. М, м, так, let's go. Що тут? Ну, в принципі, складні юніти, бравлери. Дуже складні. Так, а що ця виделка робить? Нічого. Вона нічого не робить. Так, а тут Спайк щось психує. На мене Спайк психує. М-м- Чел, я ж не хочу з тобою битись. Я ж знаю, хто виграє. Ну, я ж знаю. М, так, ти. А, це русня. Так, мінус. О, так, я не знаю. А, це Тік, блін. Так, Тіка треба валить. Тіка треба добивати. Ай. Тут два Тіка, блін. Отой попав. Ото я попав кінти. Я в куті з двома тіками. Тут ще й якісь. Блін, тут якісь імбові челіки. Так, треба вижимати тіків звідси. Щоб вони один з одним бились. Так, я цей бачу. Опа, Емс вилізла ще.
Так. Ага, воно один тік мене спамить. О, тут Бібі, тут Бібі. Так, Чікс. Так. Ні-ні-ні, бро. Зі мною не треба битися. Зі мною не треба битись. Мене можеш випустити. Так. М, Треба б затімитись якось. Ай-яй-яй, мені ГГ. Мені ГГ, вона обрала мене. Угу, але можна і так побитись. Але можна, в принципі, і таким чином. Так, мінус. А, зря я це зробив. Дуже, дуже погано, що я то зробив. А, ну, прям дуже погано. Не треба було то робити. Вбивати Тіка. Він би хоч би трошки б задемеджив би її. Так. Ну, коротше, мені ГГ, я думаю. Я думаю, мені ГГ, бо ось тобі отакі штуки, вона прям гіпербольно б'є, в неї дофіга банок, і, на жаль, ми програли. Так, давайте ще одну каточку. Бем. І я сподіваюся, що вона буде виграшна. Я думаю, що вона буде виграшна. Полетіли. Let's go. Так, за лайк, коментом, підписка на YouTube канал та телеграм канал. Усе це прикольчики, ютубчика. Так. Бінк, ауч. Ау! Ніфіга собі, значить, буде ще одна катка. А ви прикиньте, він мене з одної тички виробив. Кінти не буде каточки на цьому челіку, буде каточка на моєму старому улюбленому бравлері. Бенк, отака штука. Цей Едгар просто рознос колись був а, в мене, бо він був перший епік. А, ну і перша така гіперштука, яка може демеджить і вбивати. Так, чікс. Так. На. Ауч. Мінус. Мінус. Так, одразу баночка. Ось що тобі, про що я казав тобі. А, так, чекаємо ці здоровенні кустики. Опа, баночки. Баночки. Люблю баночки. Опа. Тут їх ще дофіга. Тут їх ще дофіга, і ми, вони нікому не потрібні. Так. Ну як нікому? Мені потрібні. Усім іншим не знаю. Так, Барлі. Не заважай мені. Бемк. А, так, що тут, Тара? М, Тара була знизу, мені здається. Так. Бінк. Все, ми виграли кінти. Ось про що я тобі казав. Я досі не розучився на ньому грати, і він гіперімбовий. Так, ось тобі рейрка, денк. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую.